Ти думаєш, що ти терпиш через те, що ти слабка? Ти терпиш через страх. І це цілком нормально, тому що наша психіка завжди вибирає знайомий біль чи знайомий страх, ніж невідому свободу. Тому ми тримаємося за погані стосунки, за роботу, яку вже не любимо, за друзів, які вже перестали бути нашими. І цей страх, він дуже обширений. Це страх залишитися самій, типа самотній, там наодинці. Це страх почати все спочатку, типа з нуля, там з нового листа. Страх втратити те, що вже, що вже знайоме. І всередині в нас є вже цей голос давним-давно, що я вже так не хочу, чи не можу, чи більше мені так не підходить. Але ми із-за страху глушимо свій цей, цей внутрішній голос, і наше життя стає нестерпним. Але правда тут одна. Потрібно перестати терпіти і зрозуміти, що це не руйнує наше життя. Це просто ти виходиш з цієї клітки, в якій ти була занадто довго. Ти просто з неї важко виходиш, тому що там була занадто довго. І із-за страху. Оце ти, коли ти це зрозумієш, тобі буде легше. І це не твоя слабкість, це твоя сила і сміливість бути чесною із собою. Вибирати завжди нам.